Вийшло так, що в полоні був 295 днів. 10 місяців. Що може там запам'ятатися? Там все запам'яталося. Запах свободи. Я народився взагалі-то в Росії. В 5 років батько з матір'ю, вони переїхали сюди, в Україну. З 77-го року жив в Маріуполі. Я українець. І серце моє в Україні. Як би там, хто там би не казав, що предав родину, родина там, де твоє серце. В 35 років я прийшов до Бога. Після цього став одним з пасторів в церкві. 62 роки мені було, я прийняв присягу і вже взяв в руки зброю і пішов. Я розумів, що йде навала. Я пішов до військкомату і там вже вирішив, що буду захищати Україну. За себе навіть не переживав ніяким чином. І, ну, вб'ють і вб'ють. 14-го це було березня на східних воротах Азовсталі. Над нашим капотом нашої машини розірвався снаряд. Мене поранило, руку розірвало м'язи, але кістки не пошкодило. І зайшов осколок в груди, зламавши ребра, ну, але зупинився, ну, десь 2-3 сантиметри від серця. І коли зробили мені операцію, віддали мені цей осколок і кажуть, ти, напевно, народився в сорочці. 16-го нас перевезли в Азовсталь в бункер, де був госпіталь. Прилітати почали дуже потужні бомби, і ці підвали, бункери ось так ходили, як корабль на волнах. Настає 17 травня, і нам кажуть, що прийшов наказ головнокомандуючого Скласти зброю для того, щоб зберегти життя, скласти зброю і вийти в полон. 17 на 18 приїхали на Оленівку. Нас там утримували десь 3 тижні, а потім переправили на Луганську область, в Луганську область на зону. Всі і там українці були, але ті перевзуті. Коли ми їхали по Луганській області, я бачив, що там розруха повна. Не відновили нічого. Все як було, так і залишилося. Наприкінці кожного місяця робили такі перевірки, деколи з побиттям. Я був травмований і на вигляд такий то доволі, напевно, старенький, <laughs> то мене не трогали. Більш такий моральний тиск. Я очікував в надії, що скоро прийде визволення. Або обмін, або війська прийдуть і визволять. Багато людей було в полоні, яким я допомагав, якби утішав. Кажу, хлопці, треба триматися і не впадати у відчай, бо все прийде в свій час. Якщо вірувати і бути оптимістом, то легше виживати. Ні, ні про що не шкодую. Треба жити, треба будувати своє життя. Я пішов би все одно. Тобто переоцінки великої в мене немає. Тобто я сприйняв це як науку. І зрозумів, що де є друзі, де є рідні, а де є вороги. В Луцьку почув, що от є реабілітаційний центр такий. Приїхав відновлювати себе, трошечки. А так, за цей період зробив 2 операції на руці, проходив реабілітацію. Я зараз в капеланському батальйоні. Їздили під Лиман, в той край, Краматорськ, Слов'янськ. І там ми були, допомагали хлопцям. Молюсь за всіх хлопців, які захищають Україну. І таке бажання, щоб все це скінчилося якнайшвидше.